Всім привіт, дорогі друзі! З вами я Hlases, і сьогодні ми зрівнюємо версію китайського Бравл Старсу і версію нашого Бравл Старсу. Коли тільки запустили китайський Бравл Старс, то з нашим Бравл Старсом не було відміток. Спойлер, що в китайському Бравл Старс вернули бокси і добавили багато чого різного. Почнемо з самого початку. В китайський Бравл Старс повернули бокси, і не тільки повернули, а ще добавили два нових бокси, добавили золотий бокс і ящик, з якого випадають бійці, вони купуються за нову валюту під назвою токени, їх можна получити тільки за донат в гру. В нас ще тут є маленькі ящики за двадцять два кредита, золотий ящик за сім токенів або десять кристалів. Тут в нас є не тільки ящики, а ще й стардропи. Також в цій грі практично зовсім інші скіни, наприклад, Козеріксту. І ще тут є кімната, де можна поговорити з гравцями в чаті. В нас тут ще є крила на бійців, сьогодні в китайському Бравл Старс ще можна отримати бокса на спину типу як крила. В цій кімнаті, значить, можна змінювати бійця. А поки це все відео вийшло коротке, але якщо відео набере велику популярність, то вийде ще одне відео тільки на десять хвилин. А зараз підписуйтесь і до наступного відео.